Чекаємо представлення учасників фінального забігу на тисячу п'ятсот метрів серед юніорів. Сподіваюсь, що акустика дозволить чути всіх учасників.
До старту готуються учасники фінального забігу на дистанцію тисяча п'ятсот метрів юніори. Стартовий номер триста п'ятдесят три Артем Набит, Київська область. Стартовий номер сімдесят шість Андрій Радзивило, Дніпропетровська. Стартовий номер чотириста сорок Артем Рибка, місто Київ.
На жаль, чомусь не дозволила мені система е-
Стартовий номер шістдесят три Андрій Коваленко, Дніпропетровська область. Стартовий номер сімсот п'ятнадцять Максим Сердюк, Сумська.
горизонтальну зйомку. Тому буде так, буде так, як є.
Стартовий номер чотириста тридцять вісім Дмитро Яременко, місто Київ.
Що ти зробиш?
Стартовий номер дев'ятсот три Олександр Гешко, Чернівецька область.
Хлопці вже наближаються до... О, Олександр Гешко. Це ми вболіваємо за наших, представник славної
Стартовий номер сімдесят чотири Артем Греченко, Житомирська область. Стартовий номер сімсот сорок дев'ять Артем Квітко, Чернівецька область.
уже династії родини
Стартовий номер два Валерій Ткачук, Київ.
чинного рекордсмена України на дистанції тисяча п'ятсот метрів Івана Гешка, син.
Стартовий номер двісті вісімнадцять Константин Віварчук, Житомирщина.
І ще це другий його син, а старший зараз мають представити і Тараса.
Стартовий номер шістнадцять шістдесят вісім Іван Коваленко, Хмельницька. Стартовий номер сімсот шістдесят два Роман Ковальчук, Хмельницька. Стартовий номер сорок один Андрій Кляга, Волинська. Стартовий номер дев'ятсот одинадцять Тарас Гешко, Житомирська.
От і Тарас Гешко.
Стартовий номер дев'ятсот двадцять шість Віктор Дмитрюк, Чернівецька область.
Ну що, дивимося, вболіваємо з Богом. З Богом. Тут жвавіше вже буде забіг. У дівчат, у дівчат темп був скромніший. чотири тридцять три з чимось, наскільки я пригадую, там був час переможниці Софія Гордійчук, якщо я вірно почув. А тут зараз побачимо, чи будуть втікачі, як правило, є. Навіть на чемпіонаті України завжди знаходиться кому пробувати тікати, як кажуть.
Так, і тут бачимо, що є втікачі. Так, дивимося, Сашко поки що позаду, це його е, набагато старші суперники. Тобто він тут обстрілюється, а ось Тарас, Тарас зараз на четвертій позиції, четверта, п'ята там. Якщо проводити паралелі з Іваном Тарасовичем, з зірковим батьком, то він тактику мав триматися десь всередині, напевно,
Представляємо учасників фінальних змагань з метання молота серед юнаків.
якщо перекласти, скажімо так, на мову Івана Тарасовича, то він би, напевно, якщо б це був якийсь там етап світового гран-прі, то він був би в хвості оцієї лідируючої групи <laughs> своєю тактикою.
Мар'ян Луцан, Івано-Франківська область. Ігор Савалаєв, місто Київ. Дмитро Касіянчук, Івано-Франківська область. Остап Кур'євич, Тернопільська. Артем Черкашин, Волинська.
Так, ось Тарас зараз
Микита Брагінець, Дніпропетровська. Володимир Миронюк, Івано-Франківська.
на шостій позиції.
Євгеній Литвин, Волинська.
На шостій позиції поки що Тарас Гешка.
Вадим Кліщевський, місто Київ.
вісімсот метрів позаду. Не оголошують час на вісімсот метрів. Цікаво було би знати, звісно, що. Ну, тут уже лідируюча група наближається до вирішальних розбірок. Коли залишиться коло до кінця, то деякі вже почнуть спуртувати, як кажуть, а дехто буде, напевно, прибігати сили на коротший фінішний ривок, як це робив, наприклад, Іван Тарасович. Бачу, що Тарас трішки підтягується, підтягується. Коло до кінця. Тарас зараз вже на четвертій позиції.
Наразі лідирує Ігор Радзивило, Дніпропетровська область.
Ось він. Вже на третій позиції. Ну і що? Дивимося, що там. От якраз наближається точка, коли батько виходив вперед. Ось зараз і Тарас Гешка за двісті метрів до фінішу вийшов вперед і За ним ще тримається суперник там. Але достатньо впевнено Тарас Гешко, молодчинка, який вийшов на фінішну пряму першим, і виглядає, що Тарас Гешко запише до свого активу ще одну перемогу національного рівня на юніорському чемпіонаті України. Клас.
І перемогу у фінальному забігу на дистанцію тисяча п'ятсот метрів серед юніорів здобуває Тарас Гешко, Чернівецька область.
От і фірмовий, фірмовий знак якості, який тато на фініші демонстрував. Ось він. Ну, давайте проведемо всіх на фініш. Подивимося, як там і Сашко. Трішечки пообганяв трошки суперників, так. Всіх, всіх зустрінемо тут. А Тараса можна буде привітати. Ось він. Ось і Сашко може бігти і вітати старшого брата з перемогою у фінальному забігу чемпіонату України серед юніорів Ю двадцять на дистанції тисяча п'ятсот метрів. Супер! Дуже радісні емоції, клас. От і тут молодший Гешка спілкується з іншими. Чекаємо, коли він привітає, коли він привітає. Так, коли він привітає вже брата. Ну давай, іди вітай брата. Брат приймає вітання. Ось нарешті, нарешті він йде. Ось ці зараз будуть обійми. Родинні вже. Без обійм. <laughs> Клас. Ну що, вітаємо Гешків з ще одним успіхом на легкоатлетичній ниві. Супер, молодець, Тарас. Молодець. Бравісімо.
Представляємо учасників фінальних змагань зі стрибків у довжину серед юніорів.
Ну і ось тато, тато вітає, супер.
Ігор Варакута, Ковтун, Полтавська область.
Ага.
Дмитро Хакімов, Одеська. Назар Волошин, Дніпропетровська. Андрій Куліуш, Миколаївська.
Клас. І Сашка теж правильно.
Михайло Лученко, Київська.
Дуже-дуже приємно. Дуже-дуже приємні.
Нікіта Маслюк, Сумська. Антон Нагорняк.